Запах грошей, крові, вугілля, лісу. Такі нотки завжди якось чіпляють трошечки.
У всіх дівчат, напевно, був цей перший аромат, ну багатьох. Імператриця.
На побачення у мене може там, ну, щось з табачком.
Всім привіт! Мене звати Женя, і давайте дізнаємося, які парфуми обрали кияни, якби їм довелося користуватися ними все життя. Доброго дня, як вас звати?
Доброго дня, мене звати Вікторія.
А який аромат на вас сьогодні?
Сьогодні у мене Yves Saint Laurent Libre.
А це ваш улюблений аромат, чи у вас є якийсь інший, можливо, фаворит?
Наразі користуюся ним, але взагалі дуже довгий час, напевно, протягом років 2-3 користувалася Кароліна Еррера, так, туфелька.
Еррера? А взагалі, як у вас багато ароматів у колекції?
Десь 5-6.
Ого, це чимало насправді.
Так, просто під кожну пору року <laughs> свій аромат.
А серед них є, наприклад, аромати від українських брендів?
В мене є аромат від Sisters Aroma.
Ага, а який саме?
От. Ой, такий він вишневий трошки, я зараз не згадаю щось з вишенькою.
Угу. Чи є у вас аромат на особливий день? От який він?
Ну, напевно, якщо це якась вечірка, то це має бути такий більш томний варіант. Ну, я зараз активно користуюся Yves Saint Laurent, і тому я його і на повсякдень, і десь на вечірки.
Угу.
От, а взагалі, ну, було б класно ще вивчати інші аромати для себе, відкривати. Тому це таке завданнячко для мене з зірочкою на це літо, <laughs> щось новеньке для себе підбирати.
Який у вас був перший аромат? Чи ви пам'ятаєте?
Я зараз скажу, це була... У всіх дівчат, напевно, був цей перший аромат, ну, багатьох. Імператриця.
Ага, легендарний.
<laughs> Да, легендарний.
Хочу вам запропонувати дати послухати аромат і щоб ви його описали, як він вам.
Писали. Такий достатньо дуже приємний, квітковий і достатньо легенький такий літній аромат. Я б ним користувалась, але я зараз не вгадаю.
А які ваші найулюбленіші ноти у парфумах?
Знову ж таки, в залежності від ситуації, якщо це якийсь вечірній час, там вечірка, побачення, то це щось таке має бути, не знаю, можливо, з ваніллю, можливо, з корицею, трошки східні нотки.
Угу.
Мені подобається, коли там вишенька відчувається, шоколад, можливо. А коли це буден день і ти йдеш на роботу, то якісь квіткові, цитрус прикольно зараз, насправді. От, ще люблю дівчата морські ноти, але мені здається, що це не на повсякдень, або, можливо, для мене не на повсякдень, а взагалі просто дуже хочеться на море.
Угу.
<laughs> Тому я б навіть і морські нотки використовувала.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Доброго дня, як вас звати?
Добре. Я Ксенія.
А який на вас сьогодні аромат?
Санталь 33, Le Labo.
А взагалі, як багато у вас ароматів у колекції?
Не так багато, лише два.
А цей ви обираєте на щодень, чи і обидва у вас на щодень? Чи у вас є один на щодень, а один на особливу подію? Який у вас інший аромат?
По настрою. Балде Африка, Байредо.
Ага. Чи пам'ятаєте ви свої найперші парфуми? Які вони були, скільки вам було років?
Мені здається, що Балде Африка оці саме в 16.
Да? Вам колись дарували аромати, там, які вам дуже сильно не подобались?
Мені не подобаються квіткові <laughs> і солодкі, ні.
Не подобається? Хочу вам запропонувати послухати аромати на блотерах та просто сказати свою думку щодо них.
Так, квітковий.
Ой, це краще. <laughs> Так.
Це вам більше подобається. А ви б такі носили?
Ось це і так.
Це Montale Roses Musk, якщо раптом захочеться, і він вас дуже сильно зацікавив.
Прикольно.
Доброго дня, як вас звати?
Доброго дня, Олексій.
Який на вас сьогодні аромат?
Комфорт.
Це взагалі ваш єдиний аромат в колекції, чи можливо?
Наразі так.
Як ви взагалі обираєте собі парфуми? Тобто один закінчується, ви придбаєте собі новий?
Взагалі по-різному буває таке, що купляю те ж саме.
Угу.
Буває таке, що знаходжу для себе щось нове.
Якби ви обирали аромат на особливий день, то який би це був?
Мабуть, щось класичне.
Угу. А можливо, є якийсь аромат, про який ви дуже мрієте?
Та в цілому ні, те, що сподобається, те й обираю.
Угу, зрозуміло, дуже вам дякую. Хочу вам запропонувати послухати аромати, це жіночі аромати, просто сказати вашу думку щодо них.
Угу. Такий ніжний, непоганий.
І це ще один.
Це більш солодкий, але перший мені більш сподобався.
Перший вам найбільше сподобався. А взагалі, які аромати полюбляєте на дівчатах?
Щось солоденьке, але не приторне.
Угу.
Оце саме топове.
А було колись, що, не знаю, там дівчина проходить повз вас, ви прямо обертаєте голову від...
Було таке і багато разів. Так, проходив і прям мені дуже подобався аромат.
Так, так. Доброго дня, як вас звати?
Доброго дня, мене звати Надія.
Який на вас сьогодні аромат?
Сьогодні на мені Trussardi District of Noir.
Угу.
Дуже також полюбляю український бренд Sisters Aroma. Також мені подобається Paco Rabanne.
У вас взагалі багато ароматів у колекції?
Я люблю купувати не повнорозмірні флакончики, а мілілітрів 15-20, тому що є щось більш святкове, а є щось більш буденне.
Угу.
Тому я вважаю, що кожному потрібно мати якийсь улюблений парфум, парфум на кожен день і парфум на свято, на щось вихід на якийсь, на щось урочисте.
Ну, тепер я не можу вас не запитати, який ваш улюблений парфум, який ваш на кожен день парфум і на урочисту подію.
<laughs> Так, мій улюблений парфум на кожен день це, мабуть, щось із Sisters Aroma, тому що у них всі парфуми, вони такі квіткові, легкі. Мені дуже подобається Black Moon, Red Moon, вони з перцем.
Угу.
Такі нотки завжди якось чіпляють трошечки. А, мабуть, на кожен день це те, що зараз на мені, District of Noir.
Угу.
А щось таке прям вечірнє, мені подобається Jo Malone дуже парфуми, але вони такі більш тяжкі, і я ношу їх ввечері.
Угу. Угу. Чи є якісь парфуми, про які ви дуже мрієте, але поки у вас їх немає у колекції?
Мабуть, так. Мабуть, є бренд Тасковать.
Угу.
Це, якщо я не помиляюсь, європейський бренд. Точно не можу згадати країну, але повністю кожен парфум у них складається з дуже цікавих ноток. Тобто кредитні картки, запах грошей, крові, вугілля, лісу. Тобто там взагалі дуже цікаві комбінації, і мені було б супер цікаво спробувати якось їх також.
Угу, зрозуміло. А до речі, чи ви пам'ятаєте свої найперші парфуми? Які вони були?
Так, я пам'ятаю, мені було, мабуть, років 5, і в мене була така бутилочка Барбі рожева.
Скільки вам?
Якби мені довелося зустріти його знову, я б його вгадала.
Хочу запропонувати потестити аромати, просто послухати і сказати вашу думку щодо них.
Угу.
Наче весняне.
Угу.
Парфуми ці пахнуть 8 березня.
Є таке у них щось.
Я прям бачу, як хтось несе букет своїй коханій, а це так пахне цей букет.
Угу. Це DKNY Be Delicious. І зараз ще даю інший.
Це вже щось більш таке важке, але прикольно. Тут є якась нотка така, наче трошки чоловіча.
Це Montale Roses Musk.
О.
Так, це Roses Musk. Ну, дуже прикольно.
Прикольно, да.
Доброго дня, як вас звати?
Добрий день, мене звати Марія.
Який на вас сьогодні аромат?
Jo Malone.
Угу.
Не пам'ятаю саме який, але я користуюсь Jo Malone ом, Кіліаном і багато дуже французьких брендів. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно, назви, але такі, знаєте, солодкі аромати мені дуже подобаються.
Угу. Як взагалі багато у вас ароматів у колекції?
Ну, достатньо. От останній я купувала Creed, у мене є Soul Mountain, Silver Mountain.
Угу. А до речі, ви колись слухали аромати від українських брендів?
Від українських, напевно, ні.
До речі, дуже багато є прикольних. У Брокарді, наприклад, є Certain Parfum, Sisters Aroma, Hello Helen.
А, Sisters Aroma, до речі, є. Мені не всі подобаються, але є якісь такі от більш к солодким.
Угу. А якби ви зараз обирали парфуми на все життя, що б це був за аромат?
Ну, нехай ванільний буде.
Угу.
Ванільний, да.
Просто якийсь ванільний.
Да.
Чи дарували вам колись парфуми, які вам взагалі не сподобалися?
Я попереджаю, що мені подобається, я не люблю такі несподівані <laughs> сюрпризи. Краще попередити.
Чи були якісь парфуми, які вам дуже сильно подобались, а оточуючим не дуже сильно подобались?
Блін, напевно, з Creed Silver Mountain.
Угу.
От він не всім подобається. Він такий і з нотками чоловічих нот, і жіночих, але мені от подобається якась така середина між ними.
Хочу вам запропонувати послухати аромат і описати просто, як він вам.
Угу. Угу. Ну, такий літній, дуже морський, свіжий. Я думаю, він і чоловікам, і жінкам підійде.
Угу.
Такий знайомий.
Це DKNY Delicious аромат.
Угу. Ага.
Так, і даю вам другий аромат. Зараз, секундочку.
Угу. Ну, це чоловічий, напевно.
Це жіночий аромат.
Жіночий?
Ну, скажімо так, його можуть одягати хто завгодно.
Ну, я саме не знаю, що це за запах саме бренду.
Це Montale Roses Musk. Добрий день, як вас звати?
Добрий день, Аліса.
Який на вас сьогодні аромат?
Zadig and Voltaire, там якийсь біленький, This is her.
А це ваш улюблений аромат?
Да.
Чи є, можливо, інші? А взагалі, як багато у вас ароматів у колекції?
Штучок 15 є.
Ого, штучок 15 – це дуже, насправді, величенько і дуже багато.
<laughs> Да.
Який от у вас, наприклад, можливо, є аромат на особливу подію, там, на побачення чи щось такого плану?
Я люблю трошки нестандартні парфюми, тому на побачення у мене може там, ну, щось з табачком, <laughs> щось таке.
Ого, таке цікавеньке побачення.
Да.
Можливо, ви пам'ятаєте свої найперші парфуми, які у вас були?
Да, маленька принцеса.
Перші серйозні парфуми, можливо.
Напевно, Діор, оцей, який там квіточками. Міс Діор, здається.
Угу.
Да, оцей.
Чи є якийсь аромат, про який ви, можливо, дуже сильно мрієте, але поки у вас його там чомусь немає у колекції?
Ну, я хочу щось з ніші, напевно.
Угу.
Але, ну, я не знаю, що, просто от хочеться оцей флакончик собі прикольний поставити, і щоб він там стояв.
А у вас здебільшого люксові аромати у колекції.
Ну, да.
Чи Чи дарували вам колись парфуми, які вам взагалі не подобались?
Так.
І що це було за аромат?
Москіно був.
Який, якщо пам'ятаєте?
Оцей ведмедик, здається, там той, чи як він називається?
Угу. Угу. Біленький чи рожевий?
Рожевий.
Рожевий Bubble Gum.
Да, фу, мені не подобається.
А які найбільше ноти в ароматах вам подобаються?
Ваніль, коли чистотою ось пахне, типу як порошком чи щось таке мені подобається.
Угу. Угу, зрозуміло. А якби ви обирали якийсь аромат от на все життя?
Ну, це, напевно, щось квіткове просто, щоб і на літо, і на зиму було, і туди, і туди.
Угу.
Ну, щось легесеньке, бо кожен день цим табаком пшикатись, це ж можна взагалі там всіх задушити на дорозі.
Хочу вам запропонувати послухати аромат на блотері і просто сказати ваші враження щодо нього.
Ну, смачно пахне. На кожен день, те, що я і казала.
Угу.
Цим би користувалася. Да.
Це DKNY Be Delicious.
Угу.
Так, і ще один хочу запропонувати вам. Так.
Ну, цей вже поважкіше, мені здається.
Угу. Це Roses Musk від Montale. Дякую за перегляд цього відео і до наступних зустрічей. Па-па!